Головне – благословити твої майбутні роки. Прослухай ці 30 секунд. Боже, дякую Тобі за Твою вірність і любов до людини, яка дивиться це відео у минулі роки. Сьогодні я прошу, щоб Твоя рука завжди оберігала їхнє життя та родину у майбутньому. Господи, я молюся про численні перемоги для них. Нехай Ти ведеш їхні кроки. Даруй надприродний захист від усіх небезпек. Надішли ангелів охороняти їх, де б вони не були. Даруй фінансову свободу та забезпеч, щоб усі рахунки були сплачені. Принеси мир і відновлення у їхню родину. Сьогодні в ім'я Ісуса Христа я виганяю всі обмани диявола, що сіють у серцях сумніви. Ти не зможеш, ти самотній, все скінчено. Це все неправда. Вони можуть усе, вони не самотні. Нехай наступні роки стануть найблагословеннішими і найпрекраснішими в їхньому житті. Молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, напиши в коментарях «Амінь», щоб Божий мир спустився на твоє серце. Поділися з особливими для тебе людьми, щоб більше сердець знайшли зцілення та спокій у світлі Господа.